Курси валют на 30 січня 2026 року. Вітаю всіх, хто разом зі мною вирішив підбити фінансові підсумки цього тижня. П'ятниця – це особливий час для ринку. Це день, коли всі незавершені справи закриваються, а банкіри вже починають мріяти про вихідні. Сьогодні ми детально розберемося, з яким багажем гривня йде на відпочинок і чи варто чекати сюрпризів від обмінників у суботу та неділю. Обов'язково дочекайтеся фінальної частини нашого огляду. Я поділюся з вами інформацією про одну хитру схему, яку почали використовувати деякі недобросовісні пункти обміну саме у вечір п'ятниці. Ви дізнаєтеся, як перевірити суму в чеку так, щоб не заплатити приховану комісію за терміновість, про яку вам забули сказати вголос. Це знання збереже ваші кошти для приємних вихідних. Давайте почнемо з фундаменту, який заклав для нас регулятор на завершення січня. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 42 гривні 84 копійки. Європейська валюта сьогодні коштує 51 гривню 24 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 59 гривень 16 копійок. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 18 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 55 копійок. Ми бачимо, що офіційні показники демонструють певну стабільність, проте готівка вже починає свій власний рух, готуючись до закриття місяця. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, реагуючи на настрій п'ятничного ринку. Ринкова ситуація сьогодні нагадує великий супермаркет перед святами, ніби все спокійно, але черга до кас стає дедалі довшою. Ось що показує готівка прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 42 гривень 98 копійок до 43 гривень 8 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні 25 копійок до 51 гривні 45 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень 60 копійок за купівлю та 59 гривень 10 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 12 гривень 5 копійок до 12 гривень 25 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Американський долар сьогодні поводиться як справжній джентльмен. Він трохи зміцнився в готівковому секторі порівняно з офіційними даними, але робить це м'яко, без зайвого галасу. Американський долар зараз – це як добре продуманий план на вихідні. Ви точно знаєте, чого від нього очікувати, але завжди залишаєте місце для невеликої імпровізації. Спред в обмінниках трохи розширився, що є абсолютно звичною справою для п'ятниці, коли ринок закладає ризики на період, поки міжбанк буде зачинений.
Європейська валюта продовжує триматися впевнено, майже ігноруючи дрібні коливання. Євро сьогодні – це як затишний вечір у пледі з книжкою. Воно дарує відчуття певної визначеності на фоні загальних ринкових новин. Попит на євро залишається стабільним, особливо серед тих, хто планує короткі подорожі за кордон або закриває січневі контракти. Варто зауважити, що ринкова готівка за євро дуже близька до офіційних котирувань, що свідчить про насиченість ринку цією валютою. Британський фунт стерлінгів сьогодні демонструє найкращу динаміку серед усіх валют нашої корзини, впевнено тримаючи лідерство за ціною. Польський злотий та молдовський лей продовжують бути надійними інструментами для щоденних розрахунків. Польський трохи додав у ціні, що пояснюється традиційним зростанням ділової активності з нашими найближчими сусідами перед кінцем місяця. Загалом готівка сьогодні доступна в достатній кількості, тому не варто бігти до першого ліпшого обмінника в паніці. Що ж реально впливає на ці цифри сьогодні, 30 січня 2026 року? По-перше, це фактор кінця місяця. Багато компаній підбивають баланси і купують валюту для виплати дивідендів чи оплати рахунків. По-друге, це очікування нових економічних звітів, які з'являться вже на початку лютого. Кожна новина діє як дріжджі на тісто, вона може змусити курс трохи піднятися або, навпаки, осісти під власною вагою. Готівка зараз – це євий дуже чутливий інструмент, і вона показує, що ринок перебуває в режимі очікування нових сигналів від світових банків. Також я хотів би звернути вашу увагу на питання безпеки при обміні валют. П'ятничне метушення часто призводить до неуважності. Завжди рахуйте гроші, не відходячи від каси, навіть якщо за вами стоїть черга незадоволених людей. Американський долар – це валюта, яка потребує поваги і покою. Не дозволяйте поспіху вплинути на вашу пильність. Перевіряйте кожну купюру на світло, дивіться на водяні знаки і захисні стрічки. Ваша спокійна перевірка біля каси – це гарантія того, що ваші вихідні пройдуть без фінансових розчарувань. Якщо хочете швидко перевірити, де у вашому районі сьогодні найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Просто порівняйте умови і оберіть те, що вам зручно. Це чудовий сервіс, який дозволяє в режимі реального часу побачити, яка готівка доступна у вашому місті і за якими цінами. Це допоможе вам не витрачати час на поїздки містом і знайти найкращу пропозицію за лічені секунди.
Підбиваючи підсумок цього тижня і сьогоднішнього дня, 30 січня 2026 року, можна сказати, що ми входимо у лютий з досить стабільними показниками. Американський долар і євро знайшли свої зони комфорту, а гривня впевнено тримає оборону. Це гарний час для того, щоб проаналізувати свої фінансові цілі на наступний місяць і спокійно спланувати бюджет. Ринок поводиться прогнозовано, і це, мабуть, найкраща новина для всіх нас. А тепер обіцяна інформація про хитрість з комісіями. У вечір п'ятниці деякі обмінники можуть виставляти на табло один курс, а при видачі чеку додавати так званий збір за інкасацію або комісію за обслуговування в неробочий час. Завжди запитуйте касира перед тим, як віддати гроші, чи є якісь додаткові комісії до курсу на табло. Якщо ви помітили, що сума на руки менша, ніж мала б бути згідно з курсом, ви маєте повне право скасувати операцію. Будьте уважними, адже навіть маленька комісія може зіпсувати настрій від вдалої згоди. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це виключно ознайомчий огляд ринку, а не інвестиційна порада. Валютний ринок дуже мінливий, і ситуація може змінитися в будь-яку мить. Перед прийняттям будь-яких важливих фінансових рішень краще проконсультуватися з фахівцем. Пам'ятайте, що це ознайомча інформація, і вона не є закликом до дії. Ставтеся до своїх фінансів з розумом і холодною головою. Дякую, що були зі мною цей тиждень і підтримували канал своїми лайками і підписками. Ваша активність допомагає мені готувати ці огляди щодня. Підписуйтесь, щоб з понеділка знову бути в курсі всіх змін. Напишіть у коментарях, чи помічали ви дивні комісії в обмінниках свого міста. Бажаю всім чудових та спокійних вихідних, нехай ваш гаманець завжди буде повним, а новини тільки позитивними. До зустрічі у наступних випусках.